Слава Україні!
Ми сьогодні в українському Херсоні передаємо Starlink і генератори для того, щоб херсонці вже були на зв'язку. Ми вже сьогодні в екстреному форматі 20 штук привезли, до вівторка буде ще 210 штук тут.
Наразі, завдяки Мінцифрі, через 15-20 хвилин запустимо Starlink 1 або 2 для забезпечення Wi-Fi зв'язку.
Здесь весь Херсон собрался. Они очень рады за нас, что мы уже Украина опять.
Спасибо, дякую вам велике. Мені мальчик оцей поміг.
Це просто впасти на коліна і цілувати ноги. Дякуємо вам, наші рідні.
Я буду играть с интернетом и TikTok смотреть.
Складно навіть розказати, навіть не те, що зв'язок ти побачив, Водафон є, а то, коли ти рідній людині дзвониш, там слухавку беруть і не знають, що казати, чи це я, чи не я.